Оце Юля собиралася по гриби, <laughs> шукала речі, щоб в ліс зібратися. Все повигрібала, все валяється кругом. Ой, приїду, потім буду прибирати. Я не знаю, це сьогодні в мене буде цілий день, навірно, в, а, як, справах, коротше. Муся така сидить перелякана. Скільки, скільки можна здесь гулять? Да, гуляє вона і гуляє, а мене не бере вообще, ні, вообще і дома немає матері. Всі вихідні десь бовтається. Всім доброго ранку. Сьогодні неділя. Я їду в Вестбі по гриби. Чи за грибами, чи по гриби, коротше. До пана Артема. Він повинен мене зустріти в Ос, тому що з Ос до Вестбі їде тільки потяг. Я його попросила, щоб я не чекала півгодини потягу. Він купив машину, то кажу, тепер, будь ласка. І сьогодні чудовий день, сьогодні соняшно. У мене роботи вдома, боже, просто капець. І треба баклажани приготувати, і львівський сирник спекти, і, і поприбирати, і повчити уроки. Коротше, все треба зробити. А коли його робити, я не знаю. Хочеться відпочити, бо я дійсно відпочиваю. Ну, така сьогодні чудова погода. І якраз після дощу повинно бути багато грибів. Ну, як оце вдома сидіти? Тому те все почекає. Приїхала на станцію у Вестбі. Чекаю на пана Артема. Бо він колесо пробив, зараз змінить і сказав, приїде, забере мене.
Пан Артем за мною приїхав на машинці.
Домик якогось охотника. От подивіться, весь в рогах.
Прикольненький.
Прикольненький. Такі красиві тут місця.
І не кажи.
Якщо що, новеньким глядачам кажу, це не Щаристен.
Всем привет.
<laughs> Тобто по-норвежськи це, це не коханець.
Да.
Це де арія beste vennen min.
Бенермін.
<laughs> Это мой Це, це кращий мій друг.
А де Venina min.
От мене завжди виходило дружити краще з чоловіками, ніж з жінками. У мене багато приятельниць, а подружок у мене прям таких нема.
Барыяй.
Бари.
Барыяй.
<laughs> Ти ж не подружка, ти ж друг. Так, кудись приїхали. А це взагалі тут багато грибів?
Ну да, если они прошли перед нами, то их будет много.
Пан Артем буде, каже, я буду тобі, каже, збирати. І показувати.
Смотри, как похож, но говно.
Це похоже, да, але це не він. Який ліс красивий вообще. Так надо в ліс іти.
Стоит какой красавец.
Надо ж в ліс іти прямо.
Ну ты хоть к нам лицом иногда поворачивайся.
Так ти не так знімаєш.
А, бля, точно. Я забыл. Вон, дивись який.
Ну, я тебе помню.
Сейчас я пойду их. Так, кому надо грибы на микродозинг, пишите Юле в личку, она насушит.
Ну подивися, який він колюсенький. О, ось, подивися, якісь теж ма- малюки класні. Ох, вони смачненькі будуть, такі маленькі.
Правда, не такі маленькі.
Да там будут дальше больше. Ты тратишь время на вот эту мелюзгу.
Смачні оці маленькі.
Да, согласен. Юля,
Це за п'ять хвилин.
Юль, ну тебе нравится Вестбянский лес?
Супер. Краще, ніж Дроботянський.
<laughs> Он за пять минут уже пол ведра грибов.
Оце за п'ять хвилин.
Юль, ну тебе нравится Вестбянский
Супер.
лес? Что у тебя с лицом?
Сосредоточена лісу.
На чем?
На грибах.
А ну покажи в окошко, сколько ты уже назбирала.
Ну, це кантарельки. І вони ж манюнькі, то воно не так швидко збирається. Повне кошик. Дуже багато міленьких. У себе в лісі я оці міленькі всі, всі, всі збираю. Тут буду.
Вон, полную сумку уже насобирала. Полоса препятствий.
Ти хоч візьми та понеси сумочку.
А я ж снимаю, я сегодня оператор.
Ты оператор?
Я...
Где гриби?
Вон, смотри. Раз там, смотри, вон там сколько. Вон впереди.
А где раз там?
А вон там. Ну, надо идти туда. Вон, да ладно, пошли, брось его, вон, смотри, сколько тут грибов. Вон, смотри, под каждым деревом. Ну, надо раньше приходить. Да не, вон, посмотри, сколько дальше там. Я ж тебе говорю, мы еще не дошли до леса, ты уже набила полсумки большими грибами. И опять она к нам пятой точкой. Разворачивайся к нам лицом. Блин, комары кусают.
Намазься гарно. Надо это.
Ты дойдешь сюда наконец-то, чи не?
Маленький белый грибок.
Белый?
Да. Його вже потім відео. Ой, ой, да.
Кто-кто?
Пігсоп.
Пик суп это как по-русски?
Гриб дикобраз, якось так перекладає.
Ты что, такие тоже берешь?
Вони е, смачніші, ніж кантарелі, бо вони хрустять.
Да?
Ну,
А ты помнишь, как называется белый гриб по-норвежски?
Кайнсоп.
Да, да, рикти. Ты, короче, сегодня весь день к своим э, зрителям пятой точкой повернута.
Ну, а що я зроблю, ти там стоїш і там знімаєш. Білі гриби.
А ну показывай, что ты там нашла.
Два білі грибочка, які вони гальоті.
А ну дивись далі. Може там ще є?
Ой, і туди, і туди.
Нашла.
Нарешті.
Нашла. Поляк.
Нарешті по одній ті назбирали.
Поляк. <laughs>
Все тут нема більше.
Не, надо идти туда дальше, в этот лес. Вот мы сюда пришли, куда мы шли, уже полдня, куда мы идем.
Ага, сейчас тобі треба брати сумки і йти.
Э, новые сумки?
Може, цю оставимо?
Давай оставим тут и новую, потому что я тягать ее, она там уже нормально весит. Да? Она большая?
Да.
Кто у тебя грузчик-оператор?
Артем. Артем мій дорогий Друг. Так, тоді оцю представимо тут.
Давай, сейчас придут э, другие, сразу сумку заберут.
Да, і заберуть.
Юля, ты как медведь, только слышно, как ветки ломаются. Тебя не видно, зато ветки хрустят. Та що там бі- білих нема? За, мі- за білими треба їхати далі.
Так а чого ми так?
Ну, я думав, тут будуть. Вот это у тебя экипировка. Ты профессиональный грибник, да?
Це робочі штани.
Ты подготовилась капитально.
Так. Оце яка пігсвін.
Пиг свин.
Це я їх так називаю. Пігсоп. Я їх пігсвін називаю. Вони бачиш, які?
А ну, покажи нам.
Вони такі, як е, під низом такі паличі малесенькі.
А, так это уже, п- уже лисичка.
Ні, це не лжелисичка, це пігсвін.
Я такие не собираю.
Це, це з'їстівні. Знаєш, які вони смачні?
Так, і а ну дай подивимось, що ти там назбирала в сумці. Ну, щось трохи є, да, грибів? Вон. Беленький, красивый. Конечно.
Ні.
Короче, вышли погулять по лесу, поговорить. Но Юля со мной не разговаривает. Она слишком сосредоточена грибами, а я как грузчик ношу сумку. <laughs> Если, ну, оператор-грузчик. У меня новая вак- этот, э, стилинг. Вакансия, нет, стилинг, позиция. Вот лес тут красивый, да? Что, грибочек нашла?
Ага.
Да. Ага, ага, и не разговаривает со мной. Что-то что-то спрашивает.
Ой, а ну поставь туда. Я сейчас лисичка упала сюда, она сейчас там помнется.
Где? Слушай, а как, как ты будешь это перерабатывать, столько грибов?
Почищу, отварю і...
И у тебя в морозилке место есть?
Да, в мене ж морозилку я купила.
А, вот то ты гребешь, да?
Да.
Гребешь грибы? Это что за гриб?
Та якісь ці. О, ось так.
Боже.
О, так багато.
Вон, и с ней не поговорить ничего.
Вот то грибница.
Ти мені Хайді показала ці гриби, а то я йду і зриваю і викидаю їх.
Не, мне э, Люся говорила, что этот, что она собирала в том году такие. Ну,
Ой, бач, вони отакі, в дирочку такі ось ось, всередині перепелочки.
да, да. Ну, они как, как, как капельки, да, типа.
Ага. Які вони смачні, вони смачніші, ніж кантарелі.
А расскажи, что ты будешь готовить с грибов. У тебя есть уже план на эти грибы?
Просто це попало. На эти гриби тільки на заготовку.
На заготовку. Зимой будешь суп.
Да.
Я зимой на суп приеду.
Навіть не тільки суп, я більше пасту таке ось.
А чуешь? Я зимой приеду на суп.
Слівка, хоч котлетки можна зробити.
Ты, она, упор, она упорно меня не слышит. Я зимой приеду на суп.
Я, я ж пропоную тобі, я ще котлетки зроблю грибні. Пам'ятаєш? Та ти їдеш, ти їдеш, он не їдеш, ніяк не доїдеш.
Не, я приеду, мы с собачками погуляем.
Давай.
Так, вон туда надо идти, вон смотри, там сколько. Туда. Все. Нема Юля грибницы.
Да, вон лисички. Приїхали ми, не знімала, бо мені щось так погано. Я вранці встала, в мене тиск був сто сорок на сто. Випила пігулку, а потім там ще погуляла, кисню надихалася, нахилялась, находилася. І зараз я відчуваю, що в мене, мабуть, сто шістдесят. Мені так кепсько, зараз буду, мабуть, собі укол робити. І голова болить страшне. І ось грибочки. Це тут у мене повністю пік соп, кантарелі і трішки маслючків. А тут уже подосиновики, подберезовики, білі. Все білий гриб. От. Сейчас Масюнечку випустимо прогулятися. Масюнечку випустимо прогулятись. Виходи, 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 да. Иди, біжи побігай. Біжи побігай, тьосечки.
Тіті сладенький мій, я такий радий маму зустрічає. Це дякувати пану Артему, що він мене додому прямо привіз з Весби на машині. Ще й сумки мені поміг, допоміг сюди принести. Гарний друг. Давно не бачилися з ним. Да, так хотілося трішки поспілкуватися. Я думала, навіть я і штатив брала, думала, ми там сядемо, посидимо, побалакаємо. А вона нам там всіх грибів, як побачила Юля, і пішла збирати. Ну, нехай ми на наступному тижні збираємося поїхати в одне місце. Поки що казати не буду, куди. На екскурсію на таку. То я вам потім покажу і там побалакаю. Зважила. І оце все разом, ну, я виключила тару. вісім з половиною кілограмів грибів. Ну, звісно, що перечиститься і буде менше, але це поки що сама велика <laughs> моя добича в Норвегії. Дякувати пану Артему, що звозив. Такий красивий закат в Дрьобаку. І оце ж хтось тут живе в цих будиночках і дивиться на оту красу. Ну, тільки їм не видно, так не так видно все. Клас. Це я ввечері ходила, забирала табуреточку, мені табуреточку отаку віддали. І ось що в мене вийшло. Було вісім з половиною кілограмів грибів. Після почистки залишилося п'ять кіло. Три з половиною кіла я викинула, бо це було або очистки, або десь якісь гриби, які були м, там червиві, такі десь погані, то я порізала або викидала. Ну, небагато, викинула два гриба. От, а це вже коли відварила їх, оце порозкладала по формочкам. Це такі спеціальні формочки я купила в себе в магазині. Ось. Їх можна і в мікроволновку ставити, і в морозилку, десять штучок отаких. Є оце нуль дев'ять літрів і є менші, не пам'ятаю скільки. Коштують вони чотири сорок дев'ять, по-моєму, крон, тисяч штук. І зараз кришечками понакриваю, вони вже вихолонули, і поставлю в морозилку. Тут у мене м, кантарелі разом з піксоп. Це переклала воно як гриб дикобраз. Я думала спочатку свинушки, типу, знаєте, пік, піксоп.
Можливо, і свинушки, не знаю. <laughs> Коротше, ну смачні страшне. Їх тут небагато, тут більше кантарелій. От. А тут е, подберезовики, подосиновики і е, білі гриби. Білих небагато. Отак, це бачите, ой, це набагато зручніше, ніж в пакетиках. І так я зараз у морозилочку поставлю один отак на одну. У мене тепер морозилка є здорова, правда, на ній там, он, бачите, немає місця на кухні, там у мене сушка. Зараз поки поставлю в цю морозилку, як замерзне, потім перекладу. Все, друзі, до побачення. Я так втомилася, в мене сьогодні такий день був важкий. І за грибами, і потім з ними тут воськалася, і ходила ж за цим стільцем. І, в общем, втомилася так, що, я не знаю, мені ще зараз львівський сирник пекти. Але це буде вже в наступному влозі. Так що я вас всіх обіймаю. Мені ще треба купатися, робити манікюр, бо в мене он після грибів руки чорні. Чорні просто, бачите? <laughs> Да, завтра на роботу, уроки я не вивчила, двоєшниця. Так що буду вчити уроки завтра після школи прийду, у мене там буде півтори годинки. І ото сяду повчу хоч, хоч трошки. Все, обіймаю, папа.